Репрезентативності, довіри, от про що вже говорилося, солідарності. Напевне, от про, е, сьогодні ми повинні більше задуматись, так, про комунікацію, але в режимі того, наскільки представницьким є ця організація громадянського суспільства. Я не говорю про аналітичні центри, у котрих є своя специфіка, а от якісь такі більш-менш масові рухи, наскільки вони можуть е, справді, я не кажу про членство, представництво, кого вони представляють. Це значно посилює спроможність, вплив громадської організації, якщо вони справді є е, в якийсь спосіб вибудовують цю систему представництва інтересів. І тут ви дуже цікаво було сказано публічні, приватні інтереси. Ось найбільший трюк, котрий треба навчитися зробити, це справді от цей приватний інтерес перевести в публічну площину, а часом публічні виклики перевести в питання приватних загроз. Оце вміння, оце вміння тих громадських лідерів, організаторів, котрі поки що ми, я вважаю, що це поки що недостатньо присутнє в українській дійсності. Справді, принаймні тих людей, котрі вже задіяні, котрі вже ніби вважаються себе активістами, учасниками громадських рухів, організацій таке подібне, треба насправді вони в першу чергу розуміти, що які їхні приватні загрози і чому треба чи превентивно, чи, чи вже реактивно діяти з приводу діяльності влади, законів, постанов, міліції, камер і таке подібне. Друга річ, вона стосується багатьох речей: участі в громадській діяльності, участі в процесах ухвалення рішень, участі взагалі багатьох – це бідність. Мені здається, це один з найбільших викликів українського суспільства. Ви тут питаєте, чи можливо, щоб Україна, українська організація фінансувалася українцями, чи просто бідні не беруть участі. Бідні бунтують, якщо є для цього відповідні. А от в такому аспекті, про який ми кажемо про якусь, ну, легітимну участь в процесах суспільного будівництва, розвитку, дискусії, законодавства, спротиву, ще чогось, то мені здається, це от найбільший, найбільший виклик України сьогоднішній. Оця соціальна величезна прірва, котра існує між невеличкою кількістю багатих і переважною кількістю українців бідних. І тут мені найбільший приклад для мене є, знову ж, оця сама візова історія. Ми, ми кажемо, візова лібералізація, дайте нам візи. Візи – це принизливо. Але окей, ми так само можемо отримати безвізовий режим. Хто ж буде їздити? Треба ж, у людей повинні бути ресурси, інтереси, бізнесові інтереси, культурні інтереси, якісь мистецькі, для того, щоб відвідувати Європейський Союз, співпрацювати, подорожувати. Е, були колись не ваші опитування, інші, я думаю, вони так само дублюються, що насправді кількість людей, котрі їздять на Захід, І на схід вони приблизно не, не дуже суттєво відрізняються. Е, окей. Наступне. Наступне. Щодо е, нових політичних лідерів. Ну, по-перше, в Україні слід вже нарешті вчитися розрізняти лідерів і вождів. Тому що коли ми говоримо про лідерів, це тоді в такому смислі, на, на, на колись у Ялті, я, е, коли виступав Шимон Перес, він сказав дуже, лідер – це той, хто іде попереду, веде, везе з собою, а не той, хто стоїть на горі. Переважно все, що ми сьогодні маємо сприйняття політичного лідера, це той, хто стоїть на горі. От той, хто пробився по якимось чином по цій незрозумілій вертикалі, де він той знайшов ліфт, ніхто не знає. Ну, кожен знає, але принаймні в публічному дискурсі це так важко пояснити. От, і тому е, стоїть величезна проблема в тому, щоб м, ось ці лідери, якщо ми говоримо чи про існуючі політичні проєкти, партії, чи про нові, чи громадські організації, вони ж повинні так само і вирощуватись трошечки в іншій якісній, в якісному середовищі. І тут для мене великим викликом України є оцей цинізм по відношенню до цінностей. От ми, ми говоримо європейську інтеграцію, угода цінності, цінності, але ж ми всі дуже цинічно ставимося до такого поняття, як демократія. Ми не хочемо зрозуміти, ми, ми просто, да, нам потрібно говорити про демократію, ми говоримо. Права людини, ми до кінця не розуміємо. Ось направді оцей компонент просвітництва, він дуже багато в чому має бути зосереджений на тому, щоб ну, не, не, не встидатися про це говорити і пояснювати, і вчитися самим, і вчити інших. Що, що таке насправді демократія? Бо насправді демократія – це не тільки вибори. Так, нам в Україні це, е, ми, слава Богу, поки що маємо право обирати, як би там не фальшували, як би не маніпулювали, але принаймні, якщо якась є критична маса, ми можемо щось змінити через вибори. Але е, великий виклик сьогодні є, як працювати міжвиборчий період. От, чи це тільки мають бути мітинги, чи це мають бути якісь силові способи, чи насправді нам потрібно, ну, ми спроможні будемо мати вплив, мирний вплив. В сьогоднішній політичній ситуації це дуже важко.